На графіку, вірніше, за допомогою графіку, ми можемо порівняти кількість глядачів на найбільш відвідуваний сеанс з середньою кількістю глядачів за шість днів. Отже, найбільш відвідуваний сеанс, це саме високий стовпчик, був у п'ятницю, і там ми бачимо, що це відповідає двісті десять глядачів, число двісті десять. двісті десять – найбільш відвідуваний сеанс. Далі будемо шукати середню кількість глядачів за шість днів. Для цього ми додамо кількість глядачів, які відвідували сеанс з понеділка по суботу. Понеділок, як ми бачимо, глядачів було сто тридцять, потім сто шістдесят вівторок, далі двісті в середу, в четвер сто сімдесят, в п'ятницю двісті десять і в суботу сто вісімдесят. Оцю суму ми маємо поділити на шість. Додамо сто тридцять і сто сімдесят – це триста, і двісті – п'ятсот. От я запишу, що це п'ятсот. Далі сто шістдесят і сто вісімдесят – триста сорок, і двісті десять – п'ятсот п'ятдесят. І все це маємо поділити на шість. Таким чином, тисячу п'ятдесят будемо ділити на шість. Можна скорочувати, але поділимо. тисячу п'ятдесят ділимо на шість по одному, остача чотири, тоді далі сорок п'ять ділимо на шість по сім. І далі ми маємо тридцять ділимо на шість по п'ять. Таким чином, сто сімдесят п'ять – це середня кількість глядачів за шість днів. Ця, це число, вірніше, з цим числом порівнюється кількість глядачів на найбільш відвідуваному сеансі. У нас питають, на скільки відсотків кількість глядачів перевищує середню кількість. Тому давайте знайдемо, наскільки більше глядачів було в п'ятницю порівняно з середньою кількістю. Отже, ми двісті десять віднімемо сто сімдесят п'ять. В результаті ми будемо мати тридцять п'ять.
І далі ми знайдемо, скільки ці тридцять п'ять глядачів становлять від середньої кількості. Тому середня кількість сто сімдесят п'ять – це сто відсотків, а тридцять п'ять глядачів – це х відсотків. Записавши пропорцію, сто сімдесят п'ять відноситься до тридцяти п'яти, так як сто до х. Звідси ми знайдемо х. Для того, щоб знайти х, ми ось так от хрест-навхрест перемножимо, і тоді ми маємо тридцять п'ять помножити на сто і поділити на сто сімдесят п'ять. Скоротимо. Можна скорочувати, наприклад, тридцять п'ять і сто сімдесят п'ять на п'ять. Разом з тим, давайте зразу поділимо сто сімдесят п'ять на тридцять п'ять. Можливо, скоротиться зразу ж. І, напевне, це можна зробити, буде по п'ять, тобто п'ять. Внизу залишається і сто ділимо на п'ять – двадцять. Таким чином, кількість глядачів на найбільш відвідуваний сеанс перевищує середню кількість глядачів на двадцять відсотків. Відповідь двадцять. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за кожного з яких рівняння має додатні корені. Я так розумію, що в даному завданні, напевне, має додатні корені. Умова означає те, що обидва корені даного рівняння є додатними. Саме так трактується дана умова. Отже, показникове рівняння, тому два в степені х ми позначимо через t. Тоді маємо квадратне рівняння t в квадраті мінус п'ятнадцять те мінус чотири а в квадраті плюс тридцять а дорівнює нулю. Будемо шукати t. Знаходимо дискримінант. Мінус п'ятнадцять у квадраті, мінус чотири, що множиться на мінус чотири а в квадраті плюс тридцять а. Тому ми будемо мати двісті двадцять п'ять, далі плюс шістнадцять а в квадраті і мінус сто двадцять а. Отже, шістнадцять а в квадраті мінус сто двадцять а плюс двісті двадцять п'ять. Уважно дивимося і знаходимо, що тут повний квадрат – це чотири а мінус п'ятнадцять до квадрату. Подвійний добуток чотири на п'ятнадцять і на два дає нам сто двадцять а число. Отже, далі ми будемо шукати t, це п'ятнадцять плюс-мінус корінь із дискримінанта і поділити на два. Перший корінь t у нас п'ятнадцять плюс чотири а мінус п'ятнадцять ділимо на два, в результаті маємо два а. І другий п'ятнадцять. Відкриваємо дужки, перед якими мінус, тому мінус чотири а плюс п'ятнадцять ділимо на два. п'ятнадцять додати п'ятнадцять – тридцять, ділимо на два – п'ятнадцять, і далі мінус чотири а ділимо на два, мінус два а. Ось такі два значення t. Але для того, щоб вони далі задовільняли нашу підстановку, кожен з цих значень те один і те два має бути більше за нуль. Тому в першому випадку більше за нуль і в другому випадку більше за нуль. Для першого випадку ми маємо, що а більше за нуль має бути. Оце от. А для другого перенесемо, будемо мати, що два а менше п'ятнадцяти і а менше, ніж сім цілих п'ять десятих. Така умова для t в другому випадку. А далі ми робимо підстановку і маємо, що два в степені х дорівнює два а, або два в степені х дорівнює п'ятнадцять мінус два а. Тоді далі х – це показник, а показник – це логарифм, тому в першому випадку це логарифм за основою два від двох а, а в другому випадку це логарифм за основою два від п'ятнадцять мінус два а. Ось такі корені має наше рівняння. За умовою ці корені повинні бути додатними. Тому ми пишемо, що логарифм за основою два від двох а має бути більше нуля, і логарифм за основою два від п'ятнадцять мінус два а також більше нуля. Так як обидва ці корені мають бути додатними, то ми будемо розв'язувати таку систему нерівностей. Представимо нуль через логарифм за основою два. Отже, логарифм за основою два від двох а більше, ніж логарифм за основою два від одиниці, і тут також. Так як основа два у нас більше від одиниці, то знак нерівності не змінюється, і тому ми маємо, що два а більше одиниці для першого випадку і п'ятнадцять мінус два а більше одиниці для другого випадку. Звернемо увагу, що у нас, напевне, обидві ці умови задовільняють оці умови. Тому далі продовжимо розв'язувати нашу систему і будемо мати, що а більше, ніж нуль цілих п'ять десятих, одиницю поділили на два. А тут ми маємо, що мінус два а більше за один відняти п'ятнадцять, тобто мінус чотирнадцять. Отже, а більше нуль цілих п'ять десятих, а тут а менше семи. От ці дві умови дають відповідь на поставлене питання. В даному випадку рівняння буде мати додатні корені. Нам потрібно знайти суму всіх цілих значень параметра а.
Вісь А більше нуль цілих п'ять десятих і менше семи. Які цілі числа знаходяться в цьому проміжку? Перше ціле число один, два, три, чотири, п'ять і останнє шість, так як сім не входить в розв'язки. Отже, нам потрібно знайти суму всіх цих цілих значень. Якщо один додати два і додати три, це буде шість. шість додаємо чотири – десять, і тут одинадцять. Тому в результаті ми пишемо двадцять один.